І які можуть бути самі тяжкі наслідки, якщо терапевт, психотерапевт або гіпнотерапевт проведе сеанс неправильно? Якщо фахівець, скажімо так, не має достатнього рівня фаху і неправильно проведе вам сеанс терапії або гіпнотерапії, то самі больші наслідки для людини будуть ті, що не буде ніякого результату. Тобто після сеансу погіршення стану, наприклад, як від препаратів або таблеток, якщо неправильно їх назначать, або, наприклад, якихось побочних дій від психотерапевтичного або гіпнотерапевтичного лікування, якщо воно буде неправильним. Самий гірший результат – це не буде ніякого результату. Людина не відчує результату ні до сеансу, ні після сеансу. Тому можете сміло і рішуче ходити на прийоми до психа, до гіпнотерапевтів, навіть якщо вони не являються великими фахівцями. Вони зашкодити вам не зможуть. Ваш мозок захищений таким чином, що йому от такими от звуковими маніпуляціями, маніпуляцією свого образного мислення ви нашкодити своєму фізичному або психічному стану просто неможливо.